Шановні учні, вчителі, репетитори, батьки. Сьогодні в нас свято, день проведення основної сесії ЗНО з математики. І ми на нашому каналі Авторська школа математики В'ячеслава Ярмака розглянемо розв'язування завдань, які було запропоновані в дві тисячі двадцять першому році, тобто сьогодні. Е, в мене в руках зошит, зошит номер три. Хочу зауважити, що деякі завдання в різних зошитах можуть відрізнятися, а тому це важливо, що мова буде йти саме про зошит номер три. Отже, перше завдання. Укажіть корінь рівняння. Рівняння у нас таке. один від, ну, давайте так, один відняти п'ять ікс дорівнює нуль. Очевидно, це лінійне рівняння. Розв'язуємо його перенесенням, е, доданків з невідомим в одну сторону, а з відомою в іншу сторону. Звісно, можна залишити мінус п'ять ікс ліворуч, одиницю перенести праворуч, або зробити навпаки. Ну, залишимо мінус п'ять ікс ліворуч, одиничку перенесемо на праву сторону. І далі виконаємо ділення обох частин рівняння на мінус п'ятірку. Отже, поділивши на мінус п'ятірку, ми отримаємо: ліворуч буде скорочення, а праворуч буде х дорівнює одна п'ята. Отже, корінь цього рівняння одна п'ята. Це відповідь Г. В даному зошиті відповідь Г. Наступне завдання. Давайте я, мабуть, буду витирати. Наступне завдання. Пластикові кульки радіуса шість сантиметрів зберігають у висувній шухляді, що має форму прямокутного паралелепіпеда. Отже, мова йде про ось такі кульки. Якою з наведених може бути висота H цієї шухляди, якщо радіус кульки шість сантиметрів? Отже, якщо радіус кульки шість сантиметрів і кульки вкладаємо, вкладаємо в деяку шухляду, вони ось тут всередині мають знаходитись, е, то необхідно знайти діаметр цієї кульки. Діаметр, як ми знаємо, величина вдвічі більша радіуса. Отже, два помножити на шість дорівнює дванадцять. Саме ось отака висота не менше має бути в цій шухляді, щоб ось такі кульки могли ось отут розміститися. Інакше вони просто не помістяться. З запропонованих варіантів у нас є такі тринадцять сантиметрів, десять, шість і три. Значить, якщо буде висота шухляди тринадцять, це варіант А. Отже, завдання номер два.
Правильна відповідь А тринадцять сантиметрів. Тоді кульки легко зможуть розміститися в цій шухляді. Наступне завдання. Наступне завдання пов'язане з графіком. На графіку відображено зміну робочої температури двигуна легкового автомобіля протягом десяти хвилин з моменту його запуску. Ну, я спробую частково зобразити графік. Ось так. один, два, три, чотири, п'ять, шість і так далі. А ось отут температура. Температура. Це десять градусів, двадцять, тридцять, сорок, хай тут п'ятдесят. Я не буду перемальовувати весь малюночок, бо в цьому немає потреби. Питання звучить так. Протягом десяти, температура двигуна протягом десяти хвилин. Тобто ось тут на десять хвилин розраховано. Визначте за графіком кількість хвилин, протягом яких робоча температура двигуна була не більшою за п'ятдесят градусів. Я можу сказати, що п'ятдесят градусів вона була через три хвилини. І далі графік, ну, приблизно ось такий вигляд має. Ось так. Далі він сюди трішки пішов, ще. Дивимось. Е, протягом якого часу е, температура була не більшою за п'ятдесят хвилин? Очевидно, це ось оцей проміжок. Це проміжок три хвилини. Отже, в даній задачі правильна відповідь В або три хвилини. Наступне завдання. Завдання номер чотири. Завдання номер чотири. За шість однакових конвертів заплатили три гривни. шість конвертів, три гривни. Скільки всього таких конвертів можна купити за дванадцять гривень? Скільки штук, я напишу, за дванадцять гривень. Ну, дану задачу можна розглянути одразу кількома способами. Перший спосіб – це використання пропорції. Отже, якщо ми запишемо, що шість конвертів – це три гривні, а дванадцять гривень, відповідно, підписавши гривни під гривнами, це х конвертів, І далі запишемо пропорцію шість поділити на х дорівнює три поділити на дванадцять. І скористаємось основною властивістю пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів, або навпаки добуток середніх членів. Це три ікс дорівнює добутку крайніх членів. шість помножити на дванадцять – сімдесят два. Або можна навіть писати отак, шість помножити на дванадцять, не перемножаючи. І далі х дорівнює шість помножити на дванадцять і поділити на трійку. Так навіть легше. Ми отримаємо двадцять чотири конверти. Конверти. Це якщо скористатись властивістю пропорції. Можна по-іншому зробити. Ось дивлячись на оцю строчку, можна спочатку визначити, скільки конвертів можна купити на одну гривню. Тобто, якщо на три гривні ми купляємо шість конвертів, то на одну гривню в три рази менше. Що це таке в три рази менше? Це шість поділимо на три. Тобто за одну гривню можна придбати шість поділити на три дорівнює два конверти. Тобто за одну гривню два конверти. Відповідно, за дванадцять гривень в дванадцять разів більше. Отже, дванадцять помножити на два дорівнює двадцять чотири конверти. Тобто можна використати будь-який з цих способів. Звісно, вони не є вичерпними, але ми не ставимо на меті розглядати всі можливі способи розв'язування задач, які були сьогодні запропоновані. Наступне завдання. Укажіть з-поміж наведених ескіз графіка функції y дорівнює. Це завдання номер п'ять. А, в четвертому завданні я не сказав, правильна відповідь Г двадцять чотири. Це ми говорили. Це до четвертого. В п'ятому завданні. Укажіть з-поміж наведених ескіз графіка функції y дорівнює мінус два ікс додати три. Я не буду перемальовувати варіанти відповідей, тут п'ять графіків, але що ми маємо знати про цю функцію? Е, точніше, як розташований графік цієї функції. Якщо ось тут кутовий коефіцієнт від'ємний, то е, пряма, яку задає ця функція, буде мати тупий кут нахилу з віссю абсцис. Отже, вона буде якимсь чином ось так проходити. А ось оце число, воно показує, в якій точці е, графік перетне вісь ординат. Тобто він показує ординату, ось оцю, е, в якій графік перетинає. Отже, це точка три, число три, а значить графік буде проходити якось отак. Подивившись на варіанти відповідей, це варіант В. Варіант В. Наступне завдання. Шосте.
Сума трьох кутів паралелограма дорівнює двісті вісімдесят градусів. Ну, це можна е, малюнок робити, можна не робити. Е, сума трьох кутів. Дві, кут один, додати кут два, додати кут три дорівнює двісті вісімдесят градусів. Е, визначте градусну міру більшого кута цього паралелограма. Отже, ми знаємо, що сума кутів паралелограма триста шістдесят градусів, а тому можемо знайти оцей четвертий кут. Отже, триста шістдесят градусів відняти двісті вісімдесят градусів, у нас буде вісімдесят градусів. Очевидно, вісімдесят градусів – це гострий кут. Гострі кути в нас ось і ось. Значить, оцей кут буде вісімдесят градусів і ось оцей кут буде вісімдесят градусів. Ну, а далі необхідно знайти ось оцей кут. Ми знаємо, що сума цих двох кутів сто вісімдесят градусів, як сума внутрішніх односторонніх кутів при паралельних прямих. А тому кут два дорівнює сто вісімдесят відняти вісімдесят дорівнює сто. Можна і по-іншому виконати це завдання, знайти кут два. Але головне, що ми визначили, що ось оцей кут дорівнює сто градусів. Отже, так як в задачі питалося, визначте градусну міру більшого кута, то, очевидно, оцей кут сто градусів, оцей кут сто градусів, значить відповідь тут сто градусів. Це, цей варіант у нас дано під буквою Б. Буквою Б. Номер сім. Номер сім. Спростіть вираз. Що ми маємо? Номер сім. три ен відняти два ен поділити на вісім, відняти три ен поділити на вісім. Очевидно, ми бачимо віднімання двох дробів з однаковим знаменником, тому можна записати під спільну риску. І будемо мати три ен відняти два ен відняти три ем. Бачимо подібні три ем і мінус три ем взагалі можна закреслити. І в нас залишається мінус два ен поділити на вісім. Скоротимо на двійку. Тут залишається одиниця, тут четвірка. Отже, остаточно мінус n, одиницю можна не писати, поділити на чотири. Мінус n поділити на чотири. Такий варіант у нас є під буквою D. Тобто це варіант відповіді D. Наступне завдання. Завдання номер вісім. Запропоновано три твердження. Необхідно встановити, які з них правильні. Отже, перше твердження. Навколо будь-якого ромба можна описати коло. Ну, давайте подивимось. Очевидно, це твердження неправильне.
Бо коло називається описаним, якщо воно проходить через всі вершини. Отже, якщо коло буде проходити, скажімо, через оці дві вершини, то, очевидно, його діаметр буде ось такий. А як ми знаємо, оця діагональ більша, ніж оця діагональ. Отже, ну, ось отаке коло. Дехто може сказати, а якщо в даному ромбі діагоналі будуть рівні, ну це ж виняток, а тут написано навколо будь-якого ромба. Значить, цей, це твердження неправильне. Отже, перше ні. Друге. Діагоналі будь-якого ромба взаємно перпендикулярні. Це дійсно властивість ромба, що його діагоналі перпендикулярні. Тобто друге так. І третє твердження. У будь-якому ромбі всі сторони рівні. Це фактично є означення ромба, за означенням у нього сторони рівні. Отже, так. Дивимося, який варіант відповідей у нас охоплює П друге і третє. Друге і третє – це варіант відповіді Г. Г. Наступне завдання дев'яте. Обчислити. Дев'яте завдання обчислити. п'ять в четвертому степені помножити на два в четвертому степені, поділити на двадцять в третьому степені. Очевидно, тут є декілька способів. Ми розглянемо наразі, ну, хоча б два. Одне, один спосіб ми використаємо безпосередньо означення степеня, і для цього нам не знадобляться жодні властивості. А другим способом ми покажемо, як можна спростити даний вираз і обчислити його значення, використовуючи властивості степеня. Отже, якщо рухатись за означенням, що таке п'ять в четвертому степені? п'ять помножити на п'ять помножити на п'ять помножити на п'ять. Ми ні в якому разі не виконуємо множення, я просто записав. Аналогічно два в четвертому. Що таке двадцять в третьому? Це двадцять помножити на двадцять помножити на двадцять. А тепер виконуємо скорочення. Скорочення будемо робити так. п'ять і двадцять скорочуємо на п'ять. Тут залишається чотири. Наступна п'ятірка. Також п'ять і двадцять скорочуємо на п'ять. Залишається чотири. Також п'ятірка і двадцять скорочуємо на п'ять. Залишається чотири. Тепер два помножити на два – це чотири. І оце чотири скорочуємо. два помножити на два – чотири, і з оцією четвіркою скорочуємо. Отже, дивимося, що в нас залишилося. В чисельнику у нас залишилася лише одна п'ятірка, в знаменнику у нас залишилася четвірка. Варіант відповіді п'ять четвертих. Дивимося, чи є в нас такий варіант. Це варіант Д. Якщо використати Якщо використати властивість степеня, можна по-іншому виконувати перетворення. Ну, скажімо, наприклад, що ми можемо побачити? Що п'ять в четвертому помножити на два в четвертому, це можна записати як п'ять помножити на два в четвертому. А далі сказати, що це буде десять в четвертому. Відповідно, двадцять можна записати як два помножити на десять в третьому. А далі записати, що це два в третьому помножити на десять в третьому. І наразі виконати скорочення десять в четвертому скоротити з десять в третьому степені. Скорочуємо на десять в третьому. Тут повністю закреслюємо, тут четвірку. У нас залишається десять помножити, а два в третьому це вісім. Скорочуємо на два і маємо п'ять четвертих. Отже, відповіді співпали, а це говорить про те, що ми на правильному шляху. Було завдання дев'ять. І ще одне завдання в цьому відео розглянемо, завдання десять. Яка з наведених функцій є первісною для функції f від x дорівнює x в степені мінус чотири? Отже, десяте завдання. F від x дорівнює x в степені мінус чотири. За означенням первісної, це є функція, від якої необхідно взяти похідну, щоб отримати дану функцію. Але в нас є таблиця первісних, як підказочка, де ми можемо скористатися формулою для первісної х в степені альфа. Первісна для х в степені альфа – це х в степені альфа додати один поділити на альфа додати один. Отже, якщо ми скористаємось цим, то ми отримаємо х в степені мінус чотири додати один, це буде мінус три, і поділити відповідно на мінус три. Якби просили знайти загальний вигляд первісної, ми б мали написати ще ось тут константу c. Але в нас є запропоновані варіанти, тому ми можемо стверджувати, що ось оце є первісною для цієї функції, навіть без константи c. Отже, єдине, що необхідно спростити, скориставшись означенням степені, степеня з від'ємним показником. Отже, мінус поставимо попереду дробу, в чисельнику залишається одиниця, а в знаменнику буде три ікс в третьому степені. Дивимось, де в нас такий варіант відповіді. Здається, це варіант А. Дякую за увагу. В наступному відео ми розглянемо наступні тестові завдання, які були сьогодні запропоновані на ЗНО з математики.